Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні темою нашої розмови буде проблематика загальноприйнятих принципів публічного управління та адміністрування. Ну і взагалом будь-якого управління, тому що ми ж розуміємо, що з точки зору об'єкта управління є загальні принципи. І цей об'єкт управління може бути адміністрація президента, може бути якась корпорація, може бути футбольний клуб, тобто будь-яка організація потребує адміністрування, так? А раз вона потребує управління, вона потребує адміністрування конкретно, от, значить, ми маємо для себе якось уточнити, а які ж головні принципи управління, от, ну, такі от загальні. Перший принцип управління полягає в тому, що адміністративна ефективність підвищується у разі спеціалізації членів груп на виконання конкретних завдань. Ну, це зрозуміло. Коли ми говоримо про команду, управлінську команду, то має бути керівник, менеджер, має бути секретар в команді, має бути креативщик, тобто той, хто продукує певні ідеї, має бути критик, має бути психолог, який балансує емоційні аспекти під час обговорення цих проєктів рішень і так далі. От, тобто повинна бути спеціалізація. І оці ролі в процесі управління, вони є дуже важливі, тому що насправді, якщо ми хочемо, щоб команда була ефективною, щоб вона нормально працювала, щоб вона ухвалювала адекватні адміністративні рішення, то для цього щоб треба, щоб був певний порядок, були певні технології ухвалення рішень. Так що спеціалізація членів команди – це дуже важливий аспект. Другий аспект, який важливий в управлінні, будь-якому управлінні, адмініструванні, він полягає в тому, що адміністративна ефективність підвищується у разі запровадження серед членів групи чіткої ієрархії влади. Тобто це от вертикальна ієрархія, але є і горизонтальна ієрархія, так? От спеціалізація одне, але є і певні повноваження. Якщо такого порядку немає, от, то буде говорильня. Можна дуже довго і класно говорити, і в результаті не отримати вчасно ухваленого рішення.
Тобто проблема, так? Проблема і серйозна проблема. Третій принцип, такий загальний принцип управління, адміністративна ефективність підвищується у разі обмеження кількості підлеглих на кожному рівні ієрархії до кількох осіб. От колись прийшов Рейган до влади, і радянська пропаганда говорить, та що там актерішка прийшов, він не читає, значить, більше двох сторінок тексту і так далі. От. Ну, для того, щоб отримати ці там <laughs> 2-3 сторінки тексту, які клали на робочий стіл президента США Рейгана, от, працювали ж десятки, сотні людей. Оброблялася, значить, така кількість інформації, яку просто і фізично <laughs> важко собі уявити, тому що ну, і тоді вже комп'ютерна техніка була, а зараз то вона взагалі на надзвичайно серйозному такому рівні, якщо ми говоримо про раціональне ухвалення тих чи інших рішень. Ясно, що є якісь емоції, є якісь особисті інтереси і так далі. От, але обмеження кількості людей на кожному рівні управління, от з точки зору вертикальної ієрархії, це така важлива штука, тому що можна просто, ну, заглибитися, <laughs> просто потонути в тому морі кількості людей і кількості пропозицій, значить, відповідно, на кожному рівні має бути зменшення людей і, зрештою, вже на самому фініші там вже працює кухонний кабінет. Скажімо, у канцлера ФРН Гельмута Коля кухонний кабінет, так званий, це було 5 осіб. Тобто магічне психологічне число 7 плюс-мінус 2, тобто від 5 до 9 людей має бути у вашій адміністративній команді, якщо ви хочете, щоб це було ефективно. Так? Четверта позиція, яку озвучують фахівці, адміністративна ефективність підвищується у разі групування працівників в цілях контролю за ціллю, тобто метою, за процесом, за клієнтурним і територіальним принципом. І тут ми маємо розуміти, що, скажімо, адміністрація президента України. Ну, у нас український досвід нас цікавить більшою мірою, ніж інші. От, то там завжди, от я працював в адміністрації Кравчука, в адміністрації Кучми. От, була служба території, яка займалася обласними державними адміністраціями, було управління внутрішньої політики, було управління, яке займалося питаннями освіти, культури і науки. Було контрольне або контрольно-ревізійне управління, яке займалося аналізом виконання указів президента і так далі. Безумовно, було фінансове управління, державне управління справами і так далі. Ці структури міняються, тому що кожен президент приходить і він затверджує структуру апарату, кількість, якість, які там радники у нього, які там служби у складі його адміністрації. Вона може називатися офісом, може називатися апаратом. Ну, от в США, скажімо, апарат Білого дому, так? Ну, у нас офіс президента от зараз, а перед тим у більшості українських президентів вона називалася адміністрація президента України, Банкова, вулиця Банкова, 11. От, я там провів 8 років, тому можу, так мовити, порівнювати, як працює цей апарат і наскільки ефективно чи неефективно відбувається оця робота. Так що, в принципі, коли ми говоримо про спеціалізацію, от, і спеціалізація має бути ну, дуже серйозним таким аспектом, бо коли ми говоримо про якусь там, ну, медичну установу, чи ми говоримо там про Міністерство охорони здоров'я, наприклад, ну то зрозуміло, що там мають бути фахівці. Аналогічно, якщо ми говоримо про парламентські комітети, от, і говоримо, що є там комітет, парламентський комітет з питань освіти і науки, то там насамперед мають сидіти люди, фахівці з освіти і науки. Якщо ми говоримо про парламентський комітет з питань національної безпеки, оборони, там, ну, по-різному ж можуть називатися ці комітети, от, ну, то ясно, що там мають бути переважної кількості люди, які мають погони, які мають відповідні знання у цій сфері національної безпеки, оборони, там, інформаційних, гібридних війнах і так далі. От, і так можна зробити собі висновки, що фахівці мають бути. Ота спеціалізація потребує фахівців, шановні друзі. І тоді реалізується функціональний план, реалізується організаційний план. Тобто оця от адміністративна схема побудови апарату, вона полягає в тому, що фахівці мають займатися цими речами. Я, наприклад, не дуже мені подобається оця от західноєвропейська практика, яку нам нав'язали, що Міністр оборони не повинен бути військовим. Ну, в плані, що от громадський контроль там і так далі. От, я так думаю, що міністр оборони все-таки має бути військовим. Якщо ми говоримо про міністра внутрішніх справ, так, безумовно, член уряду – це політична посада, але все-таки він має бути поліцейським. Тобто він повинен мати диплом у галузі правоохоронної діяльності і так далі. Якщо ми говоримо про міністра освіти і науки, то, безумовно, коли міністр освіти і науки не має вченого ступеня, от, його заступники і так далі, ну то що він професорам, ректорам може вказувати? Останнім часом в Україні просто, ну, фантастичні такі речі, що ректорами обирають не докторів хабілітованих, а кандидатів наук. Ну, при всій повазі до доцентів і кандидатів наук, ну, все-таки керівником вищого навчального закладу має бути все-таки доктор наук і професор. Ну, є такий певний такий от стандарт. От, тому що йде девальвація тоді наукових ступенів, монографій і так далі. От, і це, шановні друзі, неправильно. От, ще функції, які важливі. Єдність керівництва, безумовно. Тобто одна команда має бути. Має бути сфера контролю налагоджена і так далі. От, тобто оці всі аспекти, пов'язані із спеціалізацією, пов'язані із функціональними зв'язками, вони є дуже важливі в контексті того, що головна мета то яка публічного управління та адміністрування? Забезпечення високого рівня громадян, так, життя. От, а забезпечити високий рівень, функціональний рівень управління суспільною сферою в тій чи іншій галузі можуть тільки фахівці. Тобто менеджери, які в тому добре розбираються. Тому оці загальні принципи управління, вони є такими універсальними і мають виконуватися на самих вищих рівнях, тобто рівень парламенту, адміністрації президента, уряду і так далі, і аж до органів місцевого самоврядування. На цьому, шановні друзі, ми і маємо будувати стратегію побудови дійсно правової, демократичної і соціальної держави в Україні.